Це Українська служба польського радіо. Далі хочу надати слово Інні Ясніцькій, нашій кореспондентці з Любліна. Вона розповість про голлівудський фільм, який було знято в Любліні. Він отримав дві номінації «Оскар». Стрічка називається «Справжній біль». Його режисер Джессі Айзенберг розповідає історію двох двоюрідних братів, які вирушають в сентиментальну подорож Польщею, а місця, які вони відвідують, пов'язані, зокрема, із Голокостом. Моніка Тарайко із осередка Брама Гроцька із театру НН говорить, що їхня установа вже багато років поспіль займається історією євреїв у регіоні, і тому цей фільм викликав у них багато емоцій. Із Монікою Тарайко поговорила Інна Ясніцька. Запрошую.
Z ciekawością przyjęłam ten film. Bardzo chętnie wybrałam się do kina i muszę przyznać, że jest to taka opowieść, z którą my się spotykamy w ośrodku pracując, czyli ludzie poszukują swoich korzeni.
Я з цікавістю сприйняла цей фільм та із задоволенням пішла до кінотеатру і мушу визнати, що це історія, з якою ми стикаємося часто у нашому осередку.
Jest to dla nich bardzo ważne, żeby dotrzeć w miejsce, nawet jeśli to są puste miejsca, i stanąć w tej przestrzeni, w której dziadkowie, pradziadkowie funkcjonowali, więc ten realizm uczuć dziadkowie, pradziadkowie, uczuć dziadkowie, pradziadkowie funkcjonowali, więc ten realizm uczuć, emocji jest na pewno bardzo silny.
Тобто люди шукають своє коріння. Для них це дуже важливо дістатись до місця, де колись жили їхні родичі, і стати у цьому просторі. Тож цей реалізм почуттів, емоцій, безсумнівно, дуже сильний. Є також туристичний аспект.
Emocji jest na pewno bardzo silny.
Приїжджає група, яка слідує маршрутом Голокосту, відвідує місця, пов'язані із пам'яттю про євреїв.
Jest też ta warstwa turystyczna, bo przyjeżdża grupa, która podąża szlakiem holokaustowym, odwiedza miejsca związane z pamięcią o społeczności żydowskiej i to również znajduje potwierdzenie w naszej codziennej praktyce.
Це також знаходить підтвердження в нашій щоденній практиці. Керівник Люблінського кінематографічного фонду Томаш Раковський.
My zmagamy się w Lublinie z jego wizerunkiem i z pewnym rodzajem promocji, z obecnością Majdanka.
Ми в Любліні стикаємося з образом міста та певним видом його просування. І на цьому шляху завжди є німецький концентраційний табір на Майданку.
Bardzo to jest temat, który wydaje się przeszkadzać promowaniu miasta w taki sposób łatwy, lekki i przyjemny, jak chcielibyśmy.
Це дуже складна тема, яка, здається, заважає рекламувати місто у такий легкий, приємний спосіб, як нам хотілося б.
Nie tylko my zresztą, to dotyczy każdego miasta, się pokazywać, czy prezentować, czy zachęcać. I w tym filmie pokazywać, czy prezentować, czy zachęcać.
І це стосується не лише нас, адже кожне місто хоче себе гідно презентувати та заохочувати туристів.
I w tym filmie pokazywać, czy prezentować, czy zachęcać. I w tym filmie proszę zauważyć ten Majdanek. I w tym filmie proszę zauważyć ten Majdanek, proszę zauważyć ten Majdanek odgrywa bardzo znaczącą rolę, a jednocześnie jest wpleciony w kontekst, który momentami wydaje się bardzo lekki.
Але зверніть увагу, яку важливу роль у цьому фільмі відіграє Майданик, і водночас він вплетений у сюжет, який подекуди здається легким. Мене це вразило, адже я не очікував, що таке можливо.
Wydaje się oczywiście. Tym jestem zaskoczony, że można było czegoś takiego dokonać.
Лідія Джерба з Люблінського кінематографічного фонду.
Taka prawdziwa amerykańska hollywoodzka produkcja nie pokazała Polski Lublina jako jakiegoś kiczowatego miejsca, tylko oglądamy naprawdę piękny kraj, piękne ulice, piękne domy, piękne krajobrazy.
Це справжня американська голлівудська продукція, яка не показала Люблін як якесь кічовате місце. А ми бачимо справді красиву країну, гарні вулиці, прекрасні будинки, чудові краєвиди.
I Lublin rzeczywiście jest tym prawdziwym Lublinem. My się za bardzo przyzwyczailiśmy do piękna tego miasta.
Люблін тут справжній.
My się za bardzo przyzwyczailiśmy do piękna tego miasta.
Ми, мабуть, надто звикли до краси цього міста, тому це стало для мене несподіванкою.
I zaskoczyło na przykład mnie rzeczywiście, że Lublin jest niesamowity.
Ці вулиці, ці місця, повз які щодня проходиш і не звертаєш на них увагу.
Te zaułki, te ulice, te miejsca, które na co dzień się mija i w ogóle się nie zwraca na to uwagi.
Вони на екрані викликають захоплення.
Na tym ekranie budzą zachwyt.
W głębszej warstwie jest to tak naprawdę też opowieść o poszukiwaniu domu, bliskości, więzi.
На глибшому рівні це, по суті, також історія про пошук дому, близькості, зв'язку, з яким у повсякденному житті немає особливого контакту.
Tutaj główny bohater przyjeżdża z bratem, z którym na co dzień nie ma wielkiego kontaktu, więc obserwujemy z jednej strony tą relację historyczną, z jednej strony tą relację historyczną, z jednej strony tą relację historyczną, tą relację historyczną, a z drugiej strony to, jak buduje, a z drugiej strony to, jak buduje się to wspólne przeżywanie, wspólne postrzeganie historii i tego, jakie ona ma znaczenie dla poszczególnych osób w rodzinie.
Тож ми спостерігаємо як і історичний вимір, так і процес побудови спільного проживання, спільного сприйняття історії та її значення для кожного члена родини. І, на мою думку, це зміцнює зв'язки між людьми.
No i myślę, że zacieśnia te więzi.
Як часто трапляється, що люди з далеких країн з-за океану прилітають сюди, аби знайти своє коріння?
No, w skali roku jest to kilkanaście przypadków, o których my wiemy, te osoby, które do nas trafiają.
Якщо говорити в масштабах року, це приблизно кільканадцять випадків, про які ми знаємо, тобто людей, які до нас звертаються.
Natomiast my też jakby organizujemy zjazdy Lublina z naszym miastem, bądź też regionem, ale głównie z miastem. No i 250 osób z zagranicy, które też są powiązane z naszym miastem, bądź też regionem, ale głównie.
Однак ми також організовуємо зустрічі люблінерів, і це момент, коли приїжджає близько 200 осіб з-за кордону, які так чи інакше пов'язані з нашим містом або регіоном, хоча здебільшого саме з Любліном.
Teraz na przykład są trzy takie rodziny, które, więc to jest też moment, gdzie pojawia się około 200-250 osób z zagranicy, które też są powiązane z naszym miastem, bądź też regionem, ale głównie z miastem.
Зараз, наприклад, є три родини, які планують приїхати. Вони будуть у нас у травні.
No i teraz na przykład są trzy takie rodziny, które planują przyjazd, będą u nas w maju, planują też upamiętnienia swoich rodzin, czyli chcą umieścić tablicę pamiątkową właśnie poświęconą rodzinie.
Вони також планують вшанувати пам'ять своїх родин, тобто хочуть встановити меморіальну дошку, присвячену їхнім родичам. І мені здається, що це певна тенденція – залишити слід про родину тут, на місці.
I myślę, że to też jest jakiś taki kierunek, że starają się, żeby ten ślad po rodzinie gdzieś tutaj w terenie pozostał.
Марчін Кенчко, директор відділу розвою туризму міста Любліна.
Ja zwróciłem uwagę przede wszystkim na to, że tutaj osoba, która wybierała, odpowiadała za to, które kadry znajdą się w tym filmie, pokazała ten Lublin trochę inaczej, niż my na niego patrzymy.
Я звернув увагу на те, що людина, яка відповідала за вибір кадрів у цьому фільмі, показала Люблін трохи інакше, ніж ми самі його сприймаємо.
Nie była na pewno obciążona jakimiś takimi już przyzwyczajeniami, czy modnymi jakimiś takimi już przyzwyczajeniami, czy modnymi miejscami.
Вона точно не була обмежена нашими звичками та популярними місцями, а просто обирала те, що добре складалось у візуальну цілісність.
Po prostu wybierała to, co się dobrze komponowało miejscami. Po prostu wybierała to, co się dobrze komponowało jako całość i to jest w wielu miejscach dla mnie na przykład zaskakujące, że nawet to ogrodzenie nieszczęsne, które znajduje się wzdłuż ulicy Lubartowskiej, no może w jakiś sposób być piękne i budować jakiś ciekawy, ciekawy kadr.
У багатьох моментах це було для мене несподіванкою. Наприклад, навіть цей нещасний паркан уздовж вулиці Любартовської, він теж може виглядати красиво і створювати цікавий кадр.
Były takie szacunki w Wolcie.
Ми маємо такі підрахунки, вони, можливо, не були надто точними, але, наприклад, місто вклало 900 тисяч злотих у створення фільму «Вольта» у Любліні, а рекламний еквівалент цього становив понад 4 мільйони злотих.
Otóż no, były obliczenia, te obliczenia może nie były takie super precyzyjne, ale to wyglądało między innymi tak. Miasto zainwestowało 900 tysięcy w realizację Wolty właśnie w Lublinie. Wtedy ten ekwiwalent reklamowy wynosił równowartość ponad 4 milionów złotych. No tu mamy przelicznik.
Teraz trudno dokonywać jeszcze tej ewaluacji, bo jest jakby i film jest w obiegu, i tym samym Lublin jest w obiegu, ale ten ekwiwalent z całą pewnością będzie znacznie większy, chociażby przez sam fakt tej niestandardowej promocji, która jest związana z filmem, bo ona nie wiąże się tylko z reklamami, które dotyczą tego filmu, ale z takimi prostymi wypowiedziami, na przykład na social mediach, kiedy Jesse Eisenberg mówi, że Lublin to jego ulubione miasto, no to
Зараз ще важко оцінити повний ефект, оскільки фільм продовжує поширюватись, а разом із ним і Люблін. Але можна впевнено сказати, що цей еквівалент буде значно більшим, зокрема через нестандартний спосіб просування, пов'язаний із самим фільмом. Це не лише рекламні кампанії, а й просто висловлювання у соцмережах. Коли, наприклад, Джезі Айзенберг каже, що Люблін – його улюблене місто, то кількість людей, які звернуть на це увагу, просто величезна.
Jesse Eisenberg mówi, że Lublin to jego ulubione miasto, no to wiadomo, że liczba uczestników podążających za jego wypowiedzią na całym świecie jest ogromna.
На просування фільму має значення те, що він був на усіх фестивалях, починаючи від Санденсу, де він мав великий успіх за сценарій, потім «Золотий глобус» за роль другого плану і тепер дві номінації на «Оскар».
Wszystkie te wypowiedzi aktorów o Lublinie, o tym filmie. Film jeździł po festiwalach i z każdego, począwszy od Sundance, gdzie był ogromny sukces za scenariusz, ostatnie Złote Globy dla aktora drugoplanowego, no i teraz te dwie nominacje do Oscara.
Усе це створює потік інформації, який також стосується нашого міста.
To wszystko powoduje przepływ informacji, który dotyczy również naszego miasta.
Ми б ніколи не змогли дозволити собі таке масштабне просування, якби не цей фільм.
Nigdy nas nie byłoby stać w mieście na to, żeby zrobić tego rodzaju zamieszanie.
Я б хотіла вірити, що ви вже отримуєте заявки та прохання про зйомки наступних фільмів, власне, тут.
Ja bym chciała wierzyć, że Państwo już dostajecie wnioski, prośby o kręcenie kolejnych filmów.
Tu niestety niewiele możemy powiedzieć. Najczęściej w takich przypadkach jesteśmy związani klauzulą poufności, ale rzeczywiście bardzo duże zainteresowanie Lublinem jako miejscem lokacji na kolejne projekty filmowe.
На жаль, ми не можемо багато сказати. У більшості випадків ми пов'язані угодами про конфіденційність, але дійсно зацікавленість Любліном як локації для нових кінопроєктів триває вже деякий час.
To już trochę trwa. To oczywiście prawdziwy ból z racji filmowe. To już trochę trwa. To oczywiście prawdziwy ból z racji swojej premiery i dostępu dzisiaj i poprzez kino, i swojej premiery i dostępu dzisiaj i poprzez kino, i poprzez streaming powoduje większe zainteresowania.
Це, звичайно, результат успіхів цього фільму, його прем'єри, доступності як у кінотеатрах, так і інших платформах, що привертає ще більшу увагу. Ми читаємо сценарії, зустрічаємося з продюсерами, з режисерами, які цікавляться Любліном.
Czytamy scenariusze, spotykamy się z producentami zainteresowanymi Lublinem, z reżyserami.
Дуже цікавий рух спостерігаємо з боку Канади.
Jest bardzo ciekawy ruch ze strony Kanady.
Саме звідти ми маємо багато запитів.
Sporo mamy zainteresowania właśnie z tamtej strony.
Jeszcze, no nie wiem, kilkanaście lat temu był pewien rodzaj strachu o różne rzeczy.
Ще кільканадцять років тому існував певний страх, пов'язаний з різними питаннями.
Jak to wygląda, tutaj przecież nic nie ma. Było też tak, że czasami starsze pokolenie Lublinerów po prostu nie chciało mówić o Holokauście, więc kolejne pokolenia dowiadywały się w momencie no, bliskim już odejścia tych swoich bliskich, albo nawet po ich śmierci, odejścia tych swoich bliskich, albo nawet po ich śmierci.
Як це виглядає, адже тут нічого немає. Крім того, іноді старше покоління люблінерів просто не хотіло говорити про Голокост. Тому наступні покоління дізнавались про свою історію лише після їхньої смерті.
I dopiero wtedy rodziła się ta ciekawość. Teraz ten proces i dopiero wtedy rodziła się ta ciekawość.
І тільки тоді народжувалась ця цікавість.
Teraz ten proces też poprzez internet, poprzez to, że tych wspomnień, relacji w tej przestrzeni publicznej jest trochę więcej, no jakby przyspiesza i też wydaje mi się, że jest łatwiej, tak, że Polska jakby, no jednak był ten strach kiedyś, więc nawet przed zjazdem Lublinerów, no mieliśmy pytania na przykład, czy to będzie stricte religijne spotkanie, bo nie wszyscy są dzisiaj już religijni, tak?
Зараз цей процес значно прискорюється завдяки інтернету та тому, що у публічному просторі з'являється більше спогадів. Мені здається, що зараз стало легше. Колись Польща також виникала певний страх, тому навіть під час з'їздів люблінерів ми отримували запитання, чи це не буде виключно релігійна зустріч, адже не всі сьогодні є релігійними.
Czy to będzie jakieś spotkanie takie właśnie związane z upamiętnieniami, no też w momencie, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, no też pytano o bezpieczeństwo, prawda?
Коли вибухнула війна в Україні, також виникали питання про безпеку. Для людей, наприклад, із Америки відстань у 180 або 200 кілометрів – це майже нічого.
Tutaj dla na przykład ludzi z Ameryki 180 czy 200 kilometrów, no to jest żaden dystans, tak?
Але я думаю, що в майбутньому приїжджатиме ще більше сімей.
Do Lwowa na przykład, więc no bardzo różne przestrzenie, ale myślę, że będzie więcej rodzin przyjeżdżających.
Rodzi się set-jetting. Set-jetting jest kolejny etap, gdzie ludzie z całego świata przyjeżdżają, wybierają na wakacje miejsca, gdzie działa się akcja danego filmu.
Після прем'єри народжується сет-джетінг. Це наступний етап, коли люди з усього світу подорожують у місця, де відбувались події їхніх улюблених фільмів.
I właśnie chcą zobaczyć to miejsce na własne oczy, przeżyć, doznać tych emocji, które widzieli na ekranie.
Вони хочуть побачити ці локації на власні очі, пережити ті самі емоції, які відчували, дивлячись стрічку.
I my właśnie wchodzimy już w emocji, które widzieli na ekranie. I my właśnie wchodzimy już w tą następną falę i tych ludzi, tych turystów, którzy podążają za filmem, aby obejrzeć właśnie to swoje piękne miejsce z jakiegoś obrazu, odnotowujemy coraz więcej.
І ми вже входимо у цю нову хвилю, хвилю туристів, які йдуть слідом за кінематографом, щоб відкрити для себе ці місця з екрану.
Mamy nadzieję,
No, z całą pewnością to jest raz, że urok miasta, jego historia, jego tajemnice, Również i takie też wprowadzenie w jego historię,
Ми пропонуємо все більше можливостей і сподіваємося, що саме Real Pain стане наступним проривом на цьому шляху.
która jest niezwykle trudną historią.
Звичайно, це передусім чарівність міста, його історія, його таємниці, а також знайомство з його минулим, яке є дуже складним.
Proszę zauważyć, że nie chcemy spoilerować, ale kto obejrzał film, też spotkał się z tym, jak w uczciwy sposób,
Зверніть увагу, ми, звичайно, не хочемо спойлерити, але кожен, хто подивився фільм, побачив, як чесно та дуже емпатично передано почуття тих людей, які вважають себе поляками, які відчувають свою належність до великої спільноти, якої вже немає, і від якої часто не залишилось жодних слідів.
subtelny, bardzo empatycznie pokazane są też uczucia tych osób, które czują się Polakami, czują się pokazane są też uczucia tych osób, które czują się Polakami, czują się częścią wielkiej społeczności, której nie ma. Częścią wielkiej społeczności, której nie ma i po której często nie ma żadnych śladów, chociaż nam się wydaje.
Хоча нам здається, що пам'ять про ті часи в Любліні зберігається дуже ретельно.
Pamięć o tamtym czasie jest bardzo mocno pielęgnowana w Lublinie.